Дякую, дякую, колеги, дякую за те, що проходить ця конференція, запросили мене зробити доклад. Перш за все, я хочу подякувати нашим захисникам, нашому ЗСУ. І я хочу подякувати Жану Беленюку, тому що він перший, коли приїхали, ну, знає Георгій, коли ми вийшли з окупації, він перший приїхав, передавав нам і для наших генераторів бензин і все таке інше. Дякую, тому що наші борці не тільки відстоюють нашу честь на міжнародній арені, а також і допомагають людям, які були в складних ситуаціях. Ну, а сьогодні я хочу представити доклад на тему адаптації і варіабельність серцевого ритму і розглянути його філософію і деякі такі елементи застосування практики. Тому що коли я ще, будучи студенткою, почала працювати з варіабельністю серцевого ритму, але все ж таки у мене не було досить багато публікацій, тому що було складність оцінки результатів через математичні методи обробки інформації. Ми не знаходили взаємозв'язку там з функціональним станом, з працездатністю, і потім уже фактично за оці багатий досвід роботи в області медико-біологічного забезпечення спортивних команд, ми зрозуміли, як потрібно застосовувати цей метод. І ось доклад Георгія Коробейнікова також відобразив, як застосовувався цей метод, оцінка, якою ціною були досягнуті певні результати борців, за рахунок якого співвідношення симпатичних і парасимпатичних впливів. І тому переходимо до нашого докладу. Перш за все, я хочу сказати, що адаптація, це нам відомо ще зі школи, це пристосування живих організмів до мінливих умов середовища. І фактично оці варіабельність – це є властивість живих систем, живих організмів, які і мають змогу пристосовуватися. Свого часу вважали, що стабільність функціонування – це є запорука, головна запорука життєдіяльності організмів, але властивість варіабельності, властивість того, що оцей стабільний з виду організм, який може пристосуватися до різних впливів зовнішнього середовища, це забезпечується варіабельністю, як властивість всіх біологічних процесів, що пов'язано з пристосуванням. І <clears throat> так, зараз не переключається щось слайди. Є. І ось ця одна із таких ключових стовпів філософії стосовно аналізу варіабельності серцевого ритму, те, що підтримка наших адаптаційних можливостей, вона залежить перш за все від того, як мобілізуються наші внутрішні ресурси, які ми маємо потенціал. І чим нижчі функціональні резерви організму, тим вищий має бути рівень напруження в регуляторних системах. І ось це можна визначити за допомогою варіабельності серцевого ритму. Варіабельність фізіологічних параметрів, варіабельність навіть не серцевого ритму, а варіабельність функціонування інших систем організму, вона характеризує такий життєвий інформаційний процес, який відображає взаємодію регуляторних систем з факторами, на відповідь дії факторів зовнішнього середовища. І оця взаємодія регуляторних систем, вона і забезпечує гомеостаз, вона і в кінці забезпечує задовільну адаптацію організму до умов зовнішнього середовища. Ну і на цьому слайді я вже показала, що серцевий ритм, ми вважаємо, що от більшість нефахівців <laughs> вважають, що він досить стабільний, і завжди аритмія, вона казала, що це якісь патологічні зміни. Можливо, але є таке поняття, як синусова аритмія, і вона забезпечує достатньо таку варіабельність серцевого ритму, і ви бачите на цьому слайді різні такі записи електрокардіограми, і ви бачите, що, будемо говорити так, відстань між двома РР-зубцями, а це значить, що тривалість серцевого циклу, вона буде різна. І оцю різницю свого часу побачили, досліджуючи космонавтів ще за радянських часів, коли писали оце частоту серцевих скорочень не тільки годинами, а тижнями писали, спостерігаючи за частотою серцевих скорочень космонавтів, і тоді побачили, що є якась закономірність в змінах оцього серцевого ритму. І на наступному слайді, описуючи варіабельність серцевого ритму, ми будемо вважати, що ця варіабельність, вона описує і відображає механізми регуляції всього організму, тобто серцевий ритм як індикатор. І можна виділити стан фізіологічної норми, коли ми маємо достатньо функціональних можливостей, коли наш гомеостаз підтримується за рахунок мінімального напруження регуляторних систем, І крім того, ми можемо виділити от по цьому рівню напруження і зрозуміти сутність перетренованості, сутність перевтоми або хвороби. І це все є, будемо так, елементом дезадаптації. Якщо раніше вважали, що є або є здоров'я, або є хвороба, то зараз уже оце шлях від здоров'я до хвороби, до перевтоми, до перетренованості можна прослідити і можна спрогнозувати якісь негативні наслідки і завчасно зробити певні, і якщо відносно спорту, і корекцію тренувального процесу, і, звісно, що можна скоригувати там якісь впливи вже медикаментозні на організм з боку лікарів, і це дозволить і пришвидшить і відновлення, і реабілітацію, і одужання, і це ми будемо бачити, як змінюється регуляція фізіологічних функцій організму. І варіабельність серцевого ритму – це буде індикатор цього процесу. Ну і повертаючись до того слайду, я хочу дещо розказати, нагадати, як підраховується цей ритм. Ми записуємо, ви бачили, ми записуємо цілий ряд оцих серцевих скорочень, РР-інтервалів, і потім ми підраховуємо тривалість між двома РР-зубцями. Ми підраховуємо тривалість РР-інтервалів, і ось на наступному слайді ми бачимо, як ми ось таку строїмо кардіоінтервалограму. Ви бачите оці такі стовпчики, це не що інше, як тривалість певних РР-інтервалів. І тут ми позначаємо порядковий номер цього інтервалу. Якщо ось такий ми частокол побудуємо, то ми бачимо, що якісь є зміни, якісь є закономірності зміну цих кардіоінтервалів. От я вам буквально поставила деякі приклади змін. Ми бачимо якісь такі волни, потім ми можемо говорити про дихальні волни, про волни, які різних порядків, які зв'язані з регуляцією функцій організму. Але дивіться, ми бачимо якісь закономірності, і ці закономірності побачили в далекому 60-х роках ХХ століття Парень і Баєвський, і вони математичними методами описали ці закономірності і, виходячи із двоконтурної моделі регуляції серцевого ритму, виділили центральний контур регуляції і автономний контур регуляції.
Ну і, звісно, виділили такі впливи дихання на синусовий узел, на того, як буде змінюватися серцевий ритм, в залежності від того, як ми робимо вдих чи видих. І завдяки цьому ми можемо оцінити активність як симпатичному відділу вегетативної системи, це буде характеризувати центральний контур регуляції, ви бачите, що там задіяна кора головного мозку, там вищі вегетативні центри. І автономного контуру регуляції, забігаючи наперед, кажу, це більш такий економний, ефективний шлях регуляції, де буде пов'язана із змінами парасимпатичного тонусу, тонусу парасимпатичного відділу вегетативної нервової системи. Ну і ось тут перераховані методи математичного аналізу серцевого ритму. Це найбільш такий поширений статистичний аналіз, варіаційна пульсометрія. Чому я кажу поширений? Це показники Баєвського по показникам гістограми, метод кореляційної ритмографії, спектральний аналіз, ну і оцінка перехідних процесів. Ці методи для того, щоб проаналізувати аналіз варіабельності серцевого ритму, треба записувати мінімум 5 хвилин, але в спорті, ну, коли нам треба оцінити досить швидко як реакцію організму спортсмена на різні навантаження, то ми використовуємо більш короткі записи, ну, десь 100 РР-інтервали, 200 РР-інтервали, ну і тоді ми вже не розглядаємо спектральний аналіз, тому що потребує великих масивів даних, а робимо тільки статистичний аналіз, варіаційну пульсометрію. І, звісно, що коли ми оцінюємо результат, то тут головна оцінка цієї філософії, ми оцінюємо шляхи адаптації організму спортсмена до різних за обсягом та інтенсивності тренувальних навантажень. І хочу наголосити, що свого часу, коли ми починали працювати, коли свого часу почали в клініці з'являтися різні оці кардіографічні комплекси, в яких була реалізована і варіаційна пульсометрія, нам доводилось лікарів вчити, як її користуватися. І тут головне, що оця варіабельність серцевого ритму, якщо ось тут на картинці ми показали центральну регуляторну ланку, це як такий чорний шухлядка, в якої ми не бачимо, що відбувається, не можемо оцінити, але ми знаємо, що діє на нашого спортсмена, екологія, тренувальні навантаження, все інше. Ми знаємо його вік, його мотивацію, ми все це знаємо, але ми не знаємо, що діється внутрі. І ми знаємо ефект адаптації, уже це результат спортивний, це реакція. І ось нам дозволяє варіабельність серцевого ритму, це один із таких показників, який дозволяє заглянути в цю чорну темну шухлядку і відповісти на питання, яка вартість результату адаптації, якою ціною, з яким напруженням ми показали цей результат. В даному випадку спортивний, в даному випадку, можливо, хтось оцінює реакцію організму. Як нам показав Георгій, вони оцінювали сенсомоторні реакції особистості і також якою ціною це все досягалося. І звісно, що коли ми будемо розглядати, аналізувати варіабельність серцевого ритму, ми будемо враховувати, що є взаємодія, три види взаємодії між автономним і центральним контуром регуляції, і можна виділити саморегуляцію, активацію, мобілізацію. І ось на цьому такому слайді я якось охарактеризувала цю активацію, мобілізацію, саморегуляцію. Я хочу сказати, що якщо у нас щось трапляється з спортсменом і якісь незвичні на нього впливи, то він або неадекватний тренувальний процес, то починається активізація центральних механізмів регуляції, і це відбувається тоді, коли автономні механізми не справляються. І відбувається, що ми наблюдаємо, ми спостерігаємо зростання напруження регуляторних механізмів. Мобілізація – це вже коли йде виснаження автономних механізмів, коли вже майже нічого вони не можуть робити, змінити якусь на гарне функціонування організму, і тоді, звісно, підключаються уже і переважають центральні механізми регуляції, і це позначається на значному рівні напруження по показникам варіабельності серцевого ритму, а по стану це може бути виражена втома внаслідок напруженого спортивного тренування. Крім того, це може бути якісь нозологічні форми захворювання уже. Ну і оце управління оцими фізіологічними функціями на стадії активації, а ще більше на стадії мобілізації, воно потребує дуже великого витрати енергії, і воно веде до швидкого виснаження функціональних резервів організму. Але процеси відновлення, одужання, реабілітації, ну, так само, як і процеси адаптації до тренувальних навантажень, процеси адаптації до якихось несприятливих впливів зовнішнього середовища, які тривають досить довго, вони вже відбуваються, процес переходу від мобілізації, активації до рівня саморегуляції. І ось саме такий економний рівень саморегуляції – це найбільш оптимальні витрати енергії, і в основі лежить автономний контур регуляції, і це оці рівні досить важливо знати, як вони співвідносяться, яке співвідношення симпатичних, парасимпатичних регуляторних механізмах адаптації на різних, будемо говорити так, етапи адаптації до тренувальних навантажень. Ви бачите отут динаміку тренувальних навантажень, вони в межах, там, наприклад, річного циклу або в межах навіть і в межах там мікроциклу вони мають певну динаміку, але якщо тренувальні навантаження зростають, то незначні тренувальні навантаження, незначні фізичні навантаження будуть визивати і незначне підсилення активності симпатичного каналу регуляції. І коли уже спортсмен виходить на пік своїх навантажень, то коли вже є і процеси недовідновлення від попередніх навантажень, то, можливо, ми досягаємо межі наших адаптацій наших функціональних систем до цих навантажень, і це буде відображатися як на нашому функціональному потенціалі, і це буде відображатися на зміні напруження в регуляторних механізмах адаптації. Ми будемо бачити, якою ціною нам даються ці навантаження. І я хочу сказати, що ця ціна, ми її будемо знати значно раніше, як наступлять якісь патологічні зміни. І тому, бачачи, що йде неблагоприятна динаміка показників по варіабельності серцевого ритму, ми можемо вже скоригувати наші тренувальні навантаження, наші впливи для того, щоб все ж таки мати олімпійську медаль, яка буде наслідком задовільної адаптації до тренувальних навантажень, а не мати перевтому. І тому я вам нагадаю, що мета управління процесом спортивної підготовки – це, в принципі, визначити загальної напруженості тренувального процесу, ступеня втому відновлення различних функціональних систем, визначити готовність до виконання наступної тренувальної та змагальної програми. Ну і, звісно, що ефективність наших відновлювальних заходів. Все це можна оцінити за допомогою варіабельності серцевого ритму. І тут я перерахувала це дані Мотилянського, що для цього в практиці використовується цей аналіз варіабельності серцевого ритму для оцінки функціонального стану спортсменів з метою корекції тренувального процесу. І це ми оцінюємо функціональний стан як в стані спокою, так даючи різні якісь стимули, це і фізичне навантаження, і різні функціональні проби, ми прогнозуємо функціональний стан спортсмена, ми розпізнаємо ранні механізми уже порушення функціонального стану, і на ранніх етапах ми можемо змінити тренувальний процес для того, щоб запобігти патологічним змінам, для того, щоб запобігти погіршення нашого спортивного результату. Ну і, звісно, що оцінка функціонального стану спортсмена безпосередньо в умовах тренування. І коли, опять-таки, я повертаюся до цього малюночка, до цієї темної шухлядки, якої невідомо, якою ж ціною дається нам цей результат, оця реакція на навантаження, я хочу вам нагадати, що задовільна адаптація, гарна адаптація, та, що буде нам сприяти досягнення золотої медалі, вона пов'язана з тим, що адаптація в спорті, вона забезпечує ефективне забезпечення спортивної діяльності. Значить, ми повинні ну, ловити ту картинку, намагатися, щоб у нас була картинка по варіабельності серцевого ритму, яка характеризувала економічність функціонування, яка характеризувала знижений рівень напруження в регуляторних механізмах адаптації. І
Пані Олено, маю нагадати про регламент.
Добре, нагадую, і коли ми виділяємо різні функціональні стани відносно спокою, ми фактично прогнозуємо, як буде розвиватися далі адаптація. Але виділяємо ми і різні типи регуляції серцевого ритму, які сприяють досягнення різного рівня працездатності, але є маленьке але.
Не знайдено, і от вчора докладав один докладчик, який казав, що немає, ну, зв'язку серцевого ритму. А чого немає? Тому що рівень функціонування, один і той же рівень функціонування буде мати різне співвідношення симпатичних і парасимпатичних впливів. Це різна ціна досягнення цього рівня функціонування. І що ми маємо, що от нормотонічний тип і помірно-ваготонічний тип, він буде сприяти прояву високого рівня загальної працездатності спеціальної. А якщо ми будемо мати симпатикотонічний тип і різко виражений парасимпатичний тип, то це вже буде ознаки неадекватності тренувального процесу. В першому случаї це перенапруження, а коли різко виражений парасимпатичний тип, то це ознаки перевтоми. Ну, ось вчорашній доклад, тут було сказано, що не було таких великих зв'язків, тому що філософія дотримання, якою ціною ми досягаємо, а ця ціна при однаковому рівні функціонування може бути різною. І дійсно, як ми опублікували статтю в нашому журналі, ми знайшли певну зв'язки з працездатністю, з реакцією, але ці зв'язки були низькі, але все ж таки вони були достовірні. І я ось хочу вам показати оцю табличку. Дивіться, однаковий рівень працездатності я виділила зеленим, але різний рівень індексу напруження в регуляції серцевого ритму. Звісно, що одна людина буде більш економна, друга менш економна. І бачите, там, де менший рівень напруження, там більше максимальне споживання кисню. А тепер подивіться, я не буду трогати оце жовтим, подивіться на красним, там, де низький рівень працездатності, але вони однакові, але подивіться, який індекс напруження. Якщо для одного спортсмена фактично при рівному максимальному споживанні кисню індекс напруження десь під 3000, це перевтома, це перенавантаження, це неадекватність тренувального процесу, і треба його ну, змінювати кардинально. Ну, а тут з людиною треба працювати. Просто тренувальний процес не оказує на нього ну, досить такого тренувального ефекту немає, він не підвищує свої функціональні можливості. В кращому випадку він просто їх підтримує. Ну і як ми ще працюємо? Дивіться.
Регламент, маємо завершати.
Сейчас, Чуть-чуть, чуть-чуть, ще чуть-чуть. Вот, пожалуйста, наша спортсменка, боксер, После тренировок все спортсмены идут 100 зубцов, и видите, какой по разный характер и разный индекс напряжения. В разных условиях мы работаем. Ортостатическая проба, наша олимпийская чемпионка. Опять-таки очень хорошая проба. И посмотрите, мы по ортопробе фактически дали рекомендации, что наши спортсменки не надо ходить в сауну, потому что это відновлення вимагає багато напруження. И рекомендовали учебно-тренировочные сборы проводить не 2 недели, а минимум 3, а краще 4 тижні. Ну і опять-таки, яка ціна? І оце головна філософія, коли ми будемо розглядати після реакції оцінки сенсомоторної реакції, після проб на біомеханіку ми будемо відповідати, якою ціною досягається той чи інший результат. І це головна філософія. Можливо, ми не знайдемо кореляції з нашими функціональними якимись проявами реакції, але ми відповімо, якою ціною, і це дасть можливість спрогнозувати гарний результат і спрогнозувати поганий результат, і вчасно його відволікти. Дякую.